Добрий день, шановні друзі! Ми знову вітаємо вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». Нагадаю, що цей курс розрахований на людей, що стали вимушеними переселенцями або постраждали від наслідків збройної агресії з боку Російської Федерації. Сьогодні ми з Тетяною продовжимо з вами ділитися своїми лайфхаками. І сьогоднішній наш лайфхак звучить так. Якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, то в першу чергу займіться цим питанням. Я впевнений, що у декого з вас виникає таке питання, а що ж спільного між фінансовою грамотністю та здоров'ям? В умовах військових дій та, відповідно, в умовах кризи особливо важливо є питання підтримання свого організму та організму своїх близьких людей в здоровому стані. Бо саме в такі періоди ми становимо такі більш схильні до стресу і більш вразливі. А в ті часи, коли нам, вам, переселенцям, приходиться багато переїжджати, перевозити з собою валізи, домашніх тварин, все це нам не надає додаткового здоров'я. Багато людей, переїжджаючи з місця на місце, знаходячись в пошуку роботи, їм потрібно нормальне здоров'я. Навіть серед моїх знайомих є люди, які втратили роботу просто тому, що їм не дозволяє стан здоров'я. Проблеми зі здоров'ям можуть погіршити і без того не найкращу фінансову ситуацію. Так що ж робити? Я раджу в першу чергу пройти обстеження. Зрозуміло, що не кожен зможе це зробити безкоштовно, особливо якщо знаходиться в іншому місті і його сімейний лікар не може дати якесь направлення на обстеження. Але навіть якщо вам необхідно буде витратити гроші на обстеження, це все одно треба зробити. За ствердженням фахівців Всесвітньої організації охорони здоров'я, 80% випадків інсульту, діабету, хвороб серця можна було уникнути, та 40% приблизно ракових захворювань, якщо б люди своєчасно провели обстеження та почали лікувати захворювання на ранніх стадіях. По-перше, на ранніх стадіях захворювання лікуються дешевше, а по-друге, шансів вилікуватися значно більше.
Микола багато приділив уваги до фізичного здоров'я, і це дійсно важливо. Хочу також зауважити, що окрему увагу варто звернути і на своє ментальне здоров'я. Тривалий час стресу знижує працездатність та навіть наші розумові, когнітивні здібності людини.
Якщо ви помічаєте, що стало складніше зосередитися, або, можливо, запам'ятовувати інформацію стало складніше, раніше вам легше це давалося, або складніше концентруватися на якихось своїх завданнях, або що ще таку більш тривожна ознака, у вас погіршився сон, ви не можете заснути, або ви мало спите, то це привід звертатися до спеціалістів. Деякі розлади нашого ментального здоров'я можна вирішити в терапії з психологом або з психотерапевтом. І саме спеціаліст буде вирішувати, до кого вам варто звернутися. Чи ви можете попрацювати з так званими професіями допоміжними, такими як психологи, а може треба звернутися до лікаря. Зважайте на це і дослуховуйтесь до такої поради, тому що в складних випадках вам можуть порекомендувати навіть звернутися за консультацією до психіатра. Не варто боятися цього, тому що є певний стереотип в нашому суспільстві, що це страшно, що це не треба цього робити, бо про мене подумають, що я там якийсь хворий або якась хвора. Це просто означає, що крім сеансів психотерапії, лікар, саме лікар, призначить вам якісь додаткові медикаменти для лікування. І ці медикаменти будуть допомагати організму переживати стрес або розлад, який вже на фізичному рівні йде внаслідок тривалого впливу стресу. Зараз є багато організацій, які надають українцям безкоштовну психологічну підтримку. Причому як в Україні, так і для тих українців, які знаходяться за кордоном. Пошукайте інформацію про умови отримання такої безкоштовної допомоги. І обов'язково звертайтеся до спеціалістів, якщо ви відчуваєте, що така потреба є, навіть якщо вам здається, що все добре, тільки якось мені трошки недобре. Якраз це саме час звернутися і своєчасно почати дбати про своє ментальне здоров'я так само, як і про фізичне.
Дякую, Тетяна. І зараз я вам розкажу трохи з власного життя.
Обстеження щорічно стало, скажімо так, частиною моєї фінансової грамотності. Так сталося, що 24 лютого 2022 року в мене була запланована зустріч у лікаря-кардіолога. Але мені прийшла смс на телефон, що зустріч скасовується, тобто я не зможу відвідати лікаря. Ну і далі вже при першій можливості, коли родина евакуювалася з Києва, то буквально через там 2-3 дні після того, як ми облаштувалися на новому місці, я прийшов до лікаря. Я прийшов обстеження, те ж саме зробила моя дружина, моя теща, і нам виписали ліки. От особисто мені виписали ліки, які були недорогі, скажімо так, я їх і зараз вже більше року вже приймаю їх. І це, скажімо так, спрацювало, тому що в мене вдалося, вирівняти тиск. І в подальшому, якщо б я не звернувся, от мені вже лікар сказав, що стадія мого захворювання, вона вже могла перейти в хронічну стадію, і далі вже потрібно було б приймати більш дорогі ліки і більш дороге обстеження і в подальшому там лікування. Отже, та порада, з якої ми почали, якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, то в першу чергу займіться своїм здоров'ям. Бо якщо ви будете знаходитись в непрацюючому стані завдяки хворобі вашій, або там, може, навіть деяким хворобам, то ви не зможете заробляти гроші, і всі ці плани, про які ми з вами говорили протягом всього курсу, вони будуть марними. Ви навіть ті накопичення, які у вас були зроблені, ви їх просто витратите на лікування. І в подальшому вам буде дуже складно реалізовувати всі ці завдання, всі ці плани, весь ваш сімейний бюджет, про який ми вже говорили протягом всього курсу.
Мій власний приклад, чому я вважаю важливо про це зараз і говорити, і ділитися, і призиваю вас до того, що звертайте увагу. А коли я виїжджала за кордон в безпечне місце, то здавалося би, що я повинна себе була відчувати спокійно. І я думала про те, що ну ось-ось я в дорозі там вже третю добу, я втомлена, я там приїду в своє місце призначення, куди я їхала, я відпочину, я трошки відісплюся, і в мене буде все добре, бо я вже буду в безпеці, нарешті я буду в безпеці.
Але насправді все було не так, почав виходити якийсь цей стрес, і в мене погіршився сон. Я не могла заснути. І ти ніби втомлена, тобі ніби хочеться спати, ти лягаєш і ти спати не можеш. І через якийсь час до цього додалося головокружіння, і в мене і раніше були такі випадки, і я вже розуміла, що мене це почало тривожити, тому що крім такого психологічного якогось незручності в тому, що я там, в мене розлад сну, я не можу заснути, але якось це все одно, але ще коли додається вже якийсь фізіологічний розлад, то мене це почало бентежити. Але я розуміла, що в чужій країні без знання мови я навіть не знала, де мені звернутися до лікаря, і я не розуміла, як я там прийду до лікаря і як я буду пояснювати. Ну, звісно, Google Тлумач є, але це не додає впевненості людині в собі, мені особисто. Я почала в інтернеті шукати інформацію про психологічну допомогу. Я знайшла проєкт, який надавав психологічну допомогу українцям за кордоном і саме в тій країні, в якій я знаходилася. Це була Google форма реєстрації, я заповнила її, надіслала, і буквально одразу на наступний день мені надіслали на електронну пошту, яку я вказувала в цій Google формі, запит. Зі мною був дзвонок від адміністратора, яка мене почала розпитувати. В цій формі там були питання про стан здоров'я, і вона зв'язалася зі мною і почала розпитувати, тому що я вказувала, що в мене було головокружіння, не просто там якісь тривожні стани, а ще й такий фізіологічний розлад. І вона мені запропонувала консультацію лікаря-психіатра, тому що були саме такі скарги, вона пояснила мені про це. Мені призначили в Zoom, в онлайн-форматі таку консультацію, зі мною спілкувалася лікарка, яка була якраз у себе в кабінеті, і вона мені задавала запитання, такі досить професійні. Вона оцінювала мій стан здоров'я, вона запитувала там якісь ще побочні, які в мене були захворювання, вона надала мені певні поради, вона підказала, які ліки треба купити. І на той момент для мене було дуже важливо. По-перше, це була своєчасна допомога, вона була у зручному форматі, тому що я спілкувалася своєю звичною мовою, і я не нервувала, ще більше не погіршувала свій стрес через те, що я в чужій країні, я не можу пояснити, що зі мною відбувається, і так далі. І ця допомога була своєчасно корисна. І важливо ще, що така консультація для мене була безоплатною, тому що коли ти знаходишся в статусі біженця, то будь-які гроші для тебе важливі, і ти дбаєш про те, щоб зберігати свої гроші. То для мене ця допомога була дуже корисною, і я наголошую завжди про те, що треба шукати додаткові можливості, які можуть задовольнити вашу нагальну потребу і зберегти для вас ваші гроші.
Дякую, Тетяна. А зараз практичне завдання. Чи є у вас якісь хронічні хвороби? Можливо, ви стали останнім часом собі якось не дуже гарно відчувати. Заплануйте в найближчий термін витрати на відвідування лікарів та на проведення обстеження. Не чекайте, коли погіршиться стан вашого здоров'я. Якщо ви, як внутрішньо переміщена особа, знаходитесь в іншому місті і не знаєте, які там гарні лікарі, то запитайте у місцевих, щоб вони вам порадили. От пам'ятайте, що найкраща інвестиція – це інвестиція у ваше здоров'я. Це буде запорукою того, що всі плани, які ви для себе поставили, ви обов'язково досягнете. Бо без гарного здоров'я ви нічого не зможете досягнути. І також зверніть увагу, чи є у вас час на те, щоб подбати про своє ментальне здоров'я? Чи достатньо ви уваги приділяєте цьому питанню?
Давайте підведемо підсумок нашої сьогоднішньої розмови. Отже, сьогодні ми говорили про надважливіші речі, про наше фізичне та ментальне здоров'я. Дуже просимо вас не відкладати піклування про себе, робіть це своєчасно, тому що попередження хвороби завжди коштує дешевше, ніж потім лікування, особливо ускладнень. На наступній зустрічі ми знов будемо ділитися з вами лайфхаками, ми будемо говорити про покупку дорогих речей і що можна з цим зробити. До наступних зустрічей!
Дякуємо вам за те, що ви дивитесь цей відеокурс, і до зустрічі на нашому наступному уроці.